Підпишіться спочатку, тому що ваша підтримка допомагає каналу TrendTech шість розвиватися і приносити вам найновіші технологічні огляди, чесні порівняння та актуальні новини зі світу смартфонів. На вас вітає канал TrendTech шість, місце, де ми говоримо про сучасні мобільні технології, новинки ринку, огляди та поради для всіх користувачів, які хочуть бути в курсі останніх трендів у світі техніки. Сьогодні ми розглядаємо Samsung Galaxy A вісімнадцять п'ять G, новий смартфон дві тисячі двадцять п'ятого року, який може стати одним із найпопулярніших доступних п'ять G телефонів на ринку завдяки балансу можливостей, ціни та продуктивності. Дизайн Samsung Galaxy A вісімнадцять п'ять G очікується стильним і сучасним, з пласким корпусом, матовим покриттям та акуратним блоком камер, який виглядає як у дорожчих моделей Samsung. Такий дизайн забезпечить зручне відчуття у руці, не ковзатиме і не буде збирати забагато відбитків пальців. Екран розміром шість цілих шість десятих дюйма з технологією AMOLED, роздільною здатністю Full H D та частотою оновлення сто двадцять герців зробить контент яскравим, насиченим і плавним. Користувач зможе комфортно переглядати відео, сидіти в соцмережах, грати і працювати, насолоджуючись чітким зображенням і точністю кольорів. Щодо продуктивності, смартфон, за очікуваннями, отримає новий процесор Exynos або Snapdragon шість серії, залежно від регіону. Комплектації з шістьма або вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті та щонайменше ста двадцятьма вісьмома гігабайтами вбудованої пам'яті з можливістю розширення через мікрокартку буде більш ніж достатньо для повсякденних завдань. Пристрою вистачить потужності для багатозадачності, сучасних застосунків, популярних ігор та плавного перемикання між програмами. Операційна система Android п'ятнадцять з фірмовою оболонкою Samsung One U I забезпечить широкий функціонал, кращу безпеку та довгу підтримку програмних оновлень, що важливо для користувачів, які купують смартфон не на один рік. Інтерфейс буде простим та інтуїтивним, а додаткові функції стануть у нагоді під час щоденного використання. Система камер стане сильною стороною Galaxy A вісімнадцять п'ять G. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів обіцяє якісні фото з хорошою деталізацією, доповнена ультрашироким об'єктивом та макромодулем для різноманітних сценаріїв зйомки. Поліпшені алгоритми штучного інтелекту повинні покращити нічні фото, портретний режим, кольоропередачу та стабілізацію відео. Фронтальна камера також отримає оновлення, щоб надавати чіткі селфі та природні відтінки шкіри, що підійде для блогінгу, соцмережі, відеодзвінків. Акумулятор ємністю п'ять тисяч мАх із підтримкою швидкої зарядки двадцяти п'яти ватів забезпечить цілий день активного використання, навіть якщо ви багато переглядаєте відео, граєте або часто користуєтеся мобільним інтернетом.
Адаптивні режими енергозбереження допоможуть оптимізувати заряд і продовжити роботу смартфона. Galaxy A вісімнадцять п'ять G також очікується з підтримкою сучасних стандартів зв'язку, включно з п'ять G, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять три, N F C для безконтактних платежів, U S B-C, бічним сканером відбитків пальців та підтримкою двох SIM-карток. Для багатьох приємним бонусом буде наявність три п'ять міліметрів аудіороз'єму, що дозволяє легко користуватися дротовими навушниками. Цінова політика Samsung в серії A завжди орієнтована на доступність, і Galaxy A вісімнадцять п'ять G може стати одним із найкращих бюджетних смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року. Це відмінний варіант для тих, хто хоче перейти на п'ять G пристрій без переплати, отримавши гарну продуктивність, класний дисплей і сучасні можливості. Підсумовуючи, Samsung Galaxy A вісімнадцять п'ять G має всі шанси стати справжнім хітом серед доступних смартфонів. Він поєднує стильний дизайн, потужний функціонал, яскравий екран, хорошу камеру та довгу автономність. Це чудовий варіант як для навчання, роботи, так і для розваг, соцмереж і мобільних ігор. Якщо ви плануєте оновити телефон у дві тисячі двадцять п'ятому році, цей варіант точно заслуговує на увагу. Не забудьте підписатися на канал TrendTech шість наприкінці, щоб завжди бути в курсі нових оглядів, новинок технологічного світу та корисних порад для користувачів смартфонів. Ваша підписка допомагає нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на TrendTech шість.